Вітаю на каналі Є Житло і презентую вам в оренду комерційну нерухомість, новесеньку, гарнесеньку, чистесеньку у місті Ужгород. Загальна площа тут близько 40 квадратних метрів, є нерухомість, до речі, тут від 28 квадратів. Тобто під кабінети, під офіси, під все, що завгодно, чудово підходить, все новеньке, чистеньке і тим більше закрита територія. Місто Ужгород. Дана нерухомість складається з двох кабінетів. Один із них має, як ви бачите, балкон, також прихожа та повністю укомплектований санвузол. Є бойлери, тепла підлога і навіть електрокотел. І так, покажу вам санвузол. Санвузол повністю заукомплектований, як я і казав. Тумба прихованого монтажу. Далі умивальник, дзеркало з підсвіткою, унітаз, інсталяція, душ. Тут у нас і гігієнічний, і тропічний, душовий трап. Все гарно зроблено. Далі, тут у нас ще сушка для рушників є. Ось такий санвузол. Вхідна група, в принципі, тут дозволяє розмістити шафу від стелі до підлоги, якщо вам це буде потрібно, або якусь мінімальну рецепцію, або місце для очікування ваших клієнтів. Залежно, що у вас тут буде. Далі тут кухонна зона, можете її використовувати, можете ні. Не знаю ваш рід діяльності, тому думаю, ви вже самі, подивившись це відео, приймете якісь рішення для себе. Це перший кабінет, панорамні вікна, освітлення, все вимикається окремо, зонація, все на світі, все є. Йдемо далі. Другий кабінет з кондиціонером, з двома вікнами, одні з них панорамні. Ну і, звісно ж, балкон. Балкон близько 7 квадратних метрів. Закрита територія, як я і казав, зараз вам покажу ось. Тут у нас ворота, є паркомісця перед самим комплексом, є паркомісця по території, по бічному фасаду, по задній зоні. Також буде розміщуватись тут лаунж-зона з газоном та з альтаночками. Ось такий чудовий об'єкт нерухомості. Кого цікавить оренда в Ужгороді, пишіть мені на Viber або Telegram чи WhatsApp «Оренда Ужгород» слово, я вам надішлю усі актуальні варіанти. Кого цікавить купівля квартир, будинків за програмою ЄОселя, також можливо за стандартним договором купівлі-продажу. Пишіть також мені в особисті, допоможемо підібрати усе для вас. Зробимо на найвищому рівні. Для військовослужбовців, ВПО, ДСНС, медики, для усіх категорій відсутня комісія. Тому звертайтеся, всім бажаю Божого благословення та швидкої перемоги.